Невдовзі для львівських Карпат розпочнеться дебютний матч на міжнародному турнірі «Копа Дель Соль, який відбувається цими днями в Іспанії. Першим суперником зелено-білих стане норвезький клуб Мьольде, що його очолює колишня зірка Манчестер Юнайтед Олегунар Сульшар. Ну, футболіст я помню, був дуже, так сказати, чоловік заміна був, виходив і забивав. Ні, з норвежцями ні разу не грав. Но слухав їх в футболі в і люди, які грають, в грали і грають в футболі. Ім'я головного тренера норвежців, ось головним чином, і вся інформація, якою володіють Карпатівці про свого суперника, наставника зелено-білих більше турбує стан його команди. За словами Керманича Львів'ян, перед грою проблем зі здоров'ям практично ні у кого немає. З особливим нетерпінням до гри готується іспанський форвард Лукас, який вже встиг знайти з Олегом Кононовим спільну мову. І так ми общаємося в тренуванні, чим, чим більше будемо общатися, незалежно того, на каких языках мы говорим, я думаю, все равно мы футбольный язык один. Норвежский футбол, он, можно сказать, комбинированный. И длинные передачи присутствуют, средние, короткие, поэтому там достаточно квалифицированные футболисты. Кваліфікованих футболістів вистачає і у львівській команді. Одних лише воротарів, троє. Македонець Мартін Богатінов щойно отримав виклик до національної збірної. Тепер сподівається на місце в основі. І в сьогоднішній грі yes, я повністю готовий до гри. Наразі ще ніколи не доводилося виходити на поле в матчах проти норвежців. Думаю, що сьогодні на оболівальників чекає дуже цікавий поєдинок. Капітан команди Андрій Тлумак також готовий надійно захищати Карпатівські ворота від підопічних відомого у недалекому минулому нападника. Відомо, що як всі скандинави граючи верхом переважно, нав'язують верхову боротьбу, тому треба настроюватися на подачі і борьбу. Серйозно також не виключено, що тренери Карпати зроблять подарунок Віталію Руденку. Досвідчений кіпер напередодні святкував 30-й день народження. Від команди він отримав святковий торт, а персональний від Михайла Кополовця традиційне видовжування вух.